Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. За вікном у мене вже дощить, але це відео з останнього дня в магазині Second Hand, яке ви зараз побачите.
Вибір був зовсім невеличкий, але знайшла такі вінтажні від BALLY туфлі. Також були сорочки, сумочки, аксесуари. І навчу вас відрізняти сумки GUESS оригінал від підробки. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Бажаю вам приємного перегляду.
Я знімала в найлютішу спеку. Я думала, я втрачу свідомість до кінця цієї зйомки, бо я, як сама найненормальніша людина, пішла об одинадцятій годині дня. Відповідно, тільки десь о дванадцятій я закінчила зйомку, уявіть, в якому я була стані без світла та кондиціонера всередині. Я давно виношую в собі ідею створення якогось розмовного проекту. Для початку хочу перейти в TikTok, у мене там є декілька відео, але я його активно не веду. Зараз думаю знову почати, щоб якось спілкуватися з вами, там відео коротше, зрозуміло, зараз в Ютубі ніхто не дивиться довгі розмовні відео, якщо це не є експертними відео, або це не є інтерв'ю. І також заробітки <laughs> з Ютубу, просто можна заплакати. В двадцять першому році я досі це пам'ятаю цей момент, що за одне відео я отримувала від десяти до п'ятнадцяти доларів, зараз навіть один долар може не сягати вся вартість відео, уявіть собі. Це все, можливо, ви помітили, <laughs> це все пов'язано з економічною ситуацією в країні, з політичною ситуацією в країні. І, як ви бачите, інші блогери також запускають свої продукти. Я маю на увазі великі такі масштабні блогери, вони живуть вже не за рахунок реклами і великих інтеграцій, а вже за рахунок власних інфопродуктів. Просто подивіться за останні, останній рік, з двадцять третього по зараз двадцять четвертий, по літо, дуже багато продуктів і по зйомці, і по монтажу, і по просуванню. Тобто, зрозуміло чому, тому що самі платформи, чи то Instagram, чи то YouTube, чи то TikTok менше став монетизувати, а компанії співпрацювати. Я хотіла давно про це сказати вам, що багато засобів, ви знаєте, якщо не знаєте, я працюю колористом, також займаюся, також займаюся стилістикою <laughs> по зачіскам, тут додам вам фото і відео, у мене є моя робоча сторінка. І, наприклад, на території сусідніх наших країн, беремо Білорусію, беремо Росію, ті самі бренди, які ми купуємо у мас-маркеті, які є в загальному доступі у кожному супермаркеті, у кожному магазині, там на території просто мають е, і таку саму назву російськими літерами або літерами тієї країни, в якій вони продаються. Тобто це означає, що виробник не покинув цю країну.
І їм не дуже вигідно логістично співпрацювати із тими, і з тими. Хотіла просто вам повідомити, з чим пов'язана ця моя ідея більш розмовного формату. Ви можете прогорнути і почати відразу дивитися відео, а можете мене послухати. Зараз такий дощ іде, <laughs> так суперово дивлюсь, така природа. Тема така, що зараз є багато людей, особливо творчих професій, які вигорають. Я працюю у студії, і у мене у студії є також там бровісти, війки, перманент, ну, різні дівчата, які займа-, знімають також студію, і почалася розмова про вигорання, як справлятися з вигоранням. І з тим моментом, коли тебе не підтримують. Перше, про вигорання майже всі зробили свої висновки, як працювати з вигоранням, і ми вивели схему, що якщо ви не хочете мати вигорання і бачите вже, що ваша, е, ваш ресурс, ваша батарейка сідає, то вивели таку схему: брати книжку, відмовитися від гаджетів і поїхати кудись на басейн, бо це доступно є в межах міста, в кого є автомобіль, можна поїхати на якусь базу відпочинку. Е, також про luxury ми заговорили, то це, звичайно ж, ті Карпати, про які я тільки що згадала. Про віру в себе також, знаєте, от буває таке, що руки взагалі опускаються у мене. Досягнувши десять тисяч підписників на YouTube, у тебе є певний прайс на рекламу. Якщо ви не знали, я вам повідомлю. Це сто доларів за повне відео, за інтеграцію, тобто вже ти не можеш брати бартер, якщо там ти дуже не хочеш допомогти людям, ну взагалі це твоя зарплатня, тобто сто доларів за відео. Це так починається з десяти тисяч підписників. Хто не знав, буде вам цікава інформація, можливо, ви хотіли почати свій блог вести. І як тільки стартували ці десять тисяч, мені все рівно писали про бартер. Я відмовляла і писала вже свої нові умови по рекламі. І я вам хочу сказати, що поки не досягнула там десять двісті, поки не пройшло, не пройшов місяць, мені ніхто не відповідав. Тобто я скидаю свою умову, ніхто мені не відповідає. Потім знайшла мене велика компанія і запропонувала відразу, типу, у них вже є цей прайс загальний, тобто десять тисяч дорівнює сто доларів. Тому треба просто вірити. Я така думаю, та хто в мене буде її купляти? Подивіться на ці перегляди, кому я взагалі там потрібна? Оце, знаєте, знецінення себе у мене також буває. Я себе дуже швидко підхватую і згадую, що я пройшла до цих десяти тисяч. Це вам також так порозмовляти. Все. Підтримуйте себе і згадуйте весь шлях, тому що це дуже швидко все забувається. Приємного вам перегляду. Дякую, що поговорили зі мною.
Ну, а ми повертаємося в цей спекотний день. Тут у мене водичка, все, що потрібно для того, щоб <laughs> не померти в цю спеку. Ціна за один кілограм сорок одна гривня, це останній день завозу, і я просто не могла повірити, що стільки взуття бачу. Чому я бачу стільки взуття і стільки одягу? Бо не всі такі пришлепкуваті, як я, прийдуть в таку спеку. Подивіться, скільки красивого вінтажного взуття. З приводу взуття кожного разу починаю з цього відео і акцентую вашу увагу. Якщо ви хочете купити щось таке вінтажне, то повинні розуміти, що якщо ззовні це буде шкіра, і вона буде в гарному стані, ви такі, о, супер, навіть вам буде зручно в цьому. Середина, і там, де сама устілка, вона може полізти, тому ви носити теоретично не зможете. Ось такі вінтажні від BALLY я знайшла. На секундочку, BALLY, останній <laughs> день завозу. Ви уявіть, наскільки мало людей прийшли. Далі був ящик, в якому я перерила все і знайшла ось такий шкіряний пасок. Основа тут текстильна, а пряжка шкіряна і такий метал трішки зістарений. Далі була сумка GUESS. До речі, це оригінал. Тут е, ручки не в дуже гарному стані, але в цілому я перевірила номер. Зараз буду вам, з вами розглядати. Потім е, прийшла до мене ще дівчина і почала також поруч шукати, тому було не дуже зручно вам показувати, як визначити оригінальність сумки GUESS. Я професійно це визначаю як? Підкладка обов'язково з лого. Так, буде кишеня основна з металевою, таку, металева така наклейка, я не знаю, як це сказати, вона прошита, і там буде срібними буквами вибито GUESS. Далі шукаємо етикетку. На етикетці буде склад. Зрозуміло, всі сумки GUESS з ненатуральної шкіри. Тобто, якщо ви побачили з натуральної, натуральної шкіри сумку GUESS, це пальонка сто відсотків, це точно не оригінал. Але якщо це штучна шкіра або щось незрозуміло, то це GUESS оригінал. Оригінал. Оригінал, так сказав. Так ось, має бути код на всіх сумках. Код та назва на тій сумці. Все це є, тому це оригінал. Ось таку ще знайшла. Подивимося, як цю малюточку можна вписати в образ. Щось таке на вінтажне схоже, але цей пухнастий помпон, ну, диво дивне. З приводу одягу, його було дуже мало, я дивилася довго сорочки, нічого такого не змогла знайти, суконь, тому вибрала декілька сорочок, щоб доповнити вже образ з тими аксесуарами, що я маю. Светри міряти і верхній одяг, ви розумієте, в таку спеку не було варіанту. Щодо спеки. Дивіться, я зараз буду <laughs> прибирати своє волосся.
Я розумію, що ну просто ніяк без світла, без вентилятора я не зможу вам показати, тому без волосся буду сьогодні. На мені топ від Prada, я його просто обожнюю з минулого року. Єдиний мінус – треба прати вручну. Зверху шкіро, зі шкірозамінника оці лямки, їх обов'язково треба прати ще й в холодній воді. З нової колекції в торгівельному центрі купила шорти Pull and Bear, саме з нової колекції, не з розпродажу. Вони настільки класні, я давно такі хотіла, правильна довжина, такий красивий блакитний колір. Сидять просто ідеально, і мої рожеві шльопанці, не знаю, як вони дожили, я їх ще купувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це український бренд, я не знаю, напишіть, InBlue, ще є цей магазин, ще фабрика ця є, вона в Харкові знаходилась, якщо ви знаєте історію цієї фабрики, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво, що я знайшла. В стилі Miu Miu ось такі шорти, я думала справді, що це спідниця. Вони з натуральної замші на мене не будуть, так як, на жаль, це зовсім не мій розмір, але якщо ви струнка та красива, буде на вас. Улов мій насправді невеликий, тут ще декілька сорочок, я вибирала також таких більш сучасних, з коротким рукавом, як ви бачите, ось такі смужки, горизонтальні, вертикальні, є популярними, зараз їх в костюмах відшиває мас-маркет, тому взяла найбільш такі класні кольори, блакитний та рожевий. Одна від ейч енд ем у розмірі М, друга якась no name, але це все цупка бавовна. Я взяла просто білу сорочку, хочу показати вам образ, коли сорочку одягаєш білу, а наверх топ. Мені подобається цей стилістичний прийом. Хотілося б вам також показати щодо сорочок. Ідеальна просто біла сорочка, приміряємо, подивимося. Цей ремінь вибрала, дійсно, ну, не було з чого вибирати, там вже таке залишилося. Взуття є, аксесуари і одяг мало дуже. І такі красиві вінтажні джинси на кнопках, вони просто ідеальні, крій супер. Ну, тут стандартний розмір для високої посадки, там від тридцять один, тридцять. Я, пам'ятаєте, ось такі левайси, вони були раніше дуже популярні, так що і зараз популярні. Осінню я уявляю себе в якихось козаках, в таких джинсах. Подивимося, чи це мій розмір, тому що в мене тепер така проблема, ніколи такої раніше не було проблеми з ногами. В спеку стали отікати ноги і за коліном больові такі відчуття, я навіть не могла працювати декілька днів. На п'яте також відчувала такі певні набряки, ходила до лікаря, сказали, що це від спеки аномальної.
Тому не знаю, чи навіть поміщуся в ті джинси саме ногами. Ноги стали просто величезні. Напишіть, чи я не одна така. О, так ось, сорочка біла, одягаємо топ. Ось восени буде must have, я вам гарантую. Топи поверх сорочки одягати, особливо в такому типу трішечки офісному стилі, чорний з білим. Тут замість джинсів можна будь-яку спідницю, краще було б чорну, брюки, палаццо було б гарно, або прямі, і також можна темні джинси.
З бежевою сумкою мені не дуже сподобалось, хотілося б чогось лаконічного. Я ще виходила, шукала <laughs> якусь чорну довгу спідницю або чорні брюки, нічого не знайшла. Все коротке, ікс ес, ес, якісь такі малесенькі розміри. Я не знаю, в кого, ну, нормальний розмір, бедер, <laughs> де ви знаходите речі в секонд-хенді, їх же ж просто немає. І згадала про цю лаконічну малютку з цим пухнастиком. Зрозуміло, пухнастик чик-чик-чик і носимо красиво сумку під вінтаж. Ось так можна лаконічний образ собі намалювати, додавши щось чорне внизу. Ну що, я сьогодні викручуюсь цим асортиментом як можу, але я думала, що ця сорочка оверсайз, а вона якась приталена. Я подумала, це, напевне, через спеку, але я дивлюсь, а там розмір S. Я думаю, ну, знов маленький розмір, чому так? І на правах реклами показую вам свою шафу, переходьте, там класні речі. Допоможіть мені розвантажити мою шафу, буду рада вашим повідомленням. Заходьте, там багато цікавого. До цієї сорочки у смужку я додала свої коричневі окуляри в леопардовій оправі і також додала оцей пояс, ремінь, який я знайшла. В цю спеку навіть окуляри з мене спадали. Потім я подумала, ну, якщо то розмір S, напевне, сорочка рожева буде більшого розміру, рожеві сорочки мій must have. І я приміряла рожеву сорочку з ось цими джинсами. Я з такою, з такими зусиллями, з такою силою одягала ці джинси, я в них поміщалася. І вони, ну, класного мого розміру. Але чи за рахунок цієї спеки, чи через те, що ці ноги отікають. Це був просто жах, я не могла дихнути в них. Мені здавалося, що вони не достануться ні мені, <laughs> ні людині, яка прийде після. Ну що ж, такий влог маємо. Дуже дякую за ваш перегляд. Буду спасатися водичкою і йти додому. Дуже дякую за ваш перегляд.